У Прилуках знову активізувалися телефонні шахраї. І скільки б поліція не попереджала про досить передбачувані шахрайські схеми, люди знову і знову чіпляються на гачок махінаторів. Доброго дня, вам телефонують з банку. Саме так розпочиналася розмова із шахраями, в результаті якої прилучани втратили майже 58 тисяч гривень.
6 листопада до поліції звернувся 59-річний мешканець Прилук. Чоловік розповів поліцейським, що невідомі, удавши співробітників фінустанови, повідомили йому, що шахраї намагаються увійти до його інтернет-банкінгу. І для цього, щоб цьому завадити, необхідно натиснути клавішу 1 на телефоні. Слухняно виконавши всі вказівки фейкових банкірів, чоловік втратив з рахунку 8 тисяч гривнів.
Того ж дня до поліції звернулась прилучанка, яка теж постраждала від шахрайських дій.
Жінка розповіла поліцейським, що до неї зателефонував невідомий та представився співробітником Служби безпеки банку. Псевдобанкір повідомив, що хтось намагається здійснити незаконні операції з її банківським рахунком та потрібно назвати чотири останні цифри її картки. Пізніше жінка виявила зникнення зі свого банківського рахунку понад 50 тисяч гривнів.
За цими фактами поліцейські розслідують кримінальні провадження, тривають слідчо-розшукові дії. У поліції закликають громадян усі операції щодо безпеки банку проводити особисто, виключно у відділенні банку.